Стороною збройного конфлікту, яка утримує в себе, ну давайте скажемо, військовополоненого, його обов'язком є сповістити через системи Національного інформаційного бюро, а такі системи, нагадаю, створені і на території Росії, і на території України буквально з перших днів збройного конфлікту. Так ось, сповістити про те, що певна людина, певний військовослужбовець, до прикладу, знаходиться під владою, під контролем в статусі, відповідно, військовополоненого. Саме така інформація дає правову підставу іншій стороні, ну в даному випадку нам, Україні, перекваліфікувати позицію конкретного військовослужбовця, який за військових обставин зник з зони ведення бойових дій, статусу безвісті зниклий на статус військовополоненого. Тобто, як не дивно, єдиним джерелом інформації для зміни статусу є і може бути виключно інша сторона конфлікту. Безумовно, Росія це знає абсолютно і нехтує цим обов'язком, як і багато іншими обов'язками, які вона взяла на себе в рамках міжнародних зобов'язань, зокрема за Женевськими конвенціями.